Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перший всіх віків, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, ради нашого спасіння, зійшов з небес і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і розіп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований, і воскрес на третій день за Писанням, і вознісся на небеса, і сидить праворуч Отця, і знову прийде у славі судити живим і мертвим, і царству його не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворчого, що від Отця ісходить, що йому з Отцем і Сином однакове поклоніння, однакова слава, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву, визнаю одне хрещення на відпущення гріхів, чекаю воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь.
Кажіть бабусі всім.
Пока, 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 пока.
Все, молодца, давай.
Пока.
Молодца, давай.
Пока.
Молодці.
А мої хороші, ще вислухаємо Святе Євангеліє, те, яке я вас томити не буду. Там 4 вірші, але в цих 4 віршах є дуже багато пізнання істини, особливо для нас, військовослужбовців.
Премудрі, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє.
Мир всім!
І духові Твоєму.
Від Луки Святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Будьмо уважні. Запитували його люди, кажучи, що ж маємо робити? У відповідь він сказав їм: хто має дві сорочки, нехай дасть тому, хто не має, а хто має їжу, так само нехай робить. Прийшли й митники хреститися і запитують його: Учителю, а що нам робити? А він сказав їм: нічого більше від того, що встановлено вам, не вимагайте. Питали його й воїни, кажучи, а ми що маємо робити? І він їм відповів: нікого не кривдьте, не обмовляйте і задовольняйтеся своєю платнею. Амінь. Це говорив Іоанн Хреститель тоді, коли на річці Йордан приходили до нього люди для того, щоб прийняти водне хрещення. Господь і Бог наш Ісус Христос, благодаттю і милосердям свого людинолюбства, нехай простить тобі, побратиме Михайле, всі гріхи твої, і я недостойний ієрей Сергій, владою його мені даною прощаю, відпускаю усі гріхи твої, в ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Йди й намагайся більше не грішити.
Лежи, мій хороший, лежи. Нехай я до тебе зараз прийду. Пречистого тіла і крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитина Божа воїн Іван на відпущення гріхів і в життя вічне.
Іван.
Амінь. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Пречистого тіла крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитина Божа, воїн Ярослав на відпущення гріхів і в життя вічне.
Ярослав.
Амінь. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня. Пречистого тіла крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитина Божа воїн Дмитро на відпущення гріхів і в життя вічне. Амінь. Глотнув? Ковтай. Це доторкнулося уст твоїх.
Ще ні, ще ні.
Все. І очистить всі твої беззаконня.
Вкусненько.
Пречистого тіла крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа причащається дитина Божа, воїн Михайло, на відпущення гріхів і в життя вічне.
Тихо, не вставай, не вставай.
Амінь. Це доторкнулося уст твоїх і зітре всі твої беззаконня.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу Святому!
Слава навіки Богу.
Слава Україні!
Героям.
Героям слава!
Слава Збройним силам України!
Смерть ворогам.
Слава, слава, слава!
Молодці, хлопці.